Слава Україні, шановні друзі! Хочу також сказати декілька слів щодо ситуації з Колею Оболонським або Колею Котлетою, справжнє ім'я Микола Тищенко.
Куди не ві- не ві- возьмеш, е, візьмеш, що не, не береш, все щось не працює.
Так от, днями стало відомо, що цей покидьок, по-інакшому його просто назвати не можна, в умовах повномасштабного вторгнення орків на територію нашої держави, вирішив злітати в Таїланд, щоб поніжитись на сонечку, ну і трошки розслабитись, як то кажуть, да? Сильно ж напрацювався, да? І коли це дійсно стало відомо через засоби масової інформації, через телеграм-канали, Коля не придумав нічого розумнішого, як сказати, що він поїхав в офіційне відрядження для того, щоб налагоджувати зв'язки з українською громадою. Уявіть собі, наскільки треба бути цинічним конченим покидьком, щоб відмазуватись таким чином. Шановні друзі, я хочу запропонувати вам переглянути коротеньке відео з Таїланду, де дуже класно видно просто, як цей покидьок перегрівся вже на сонці, перепрацювався, і в нього просто сил немає, і настрою, я так бачу, що теж. Подивіться, будь ласка, це відео виклав телеграм-канал Джокер, ну і ми можемо з вами бачити.
Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку. Я всего на свете член, почти что супермен, но редко лезу в драку. Знает весь двор мой приговор, слуга народа.
Приятного аппетита, рекомендую.
Ось такі, як Коля Котлета, які незаконно, очевидно, перетинають кордон в умовах війни, вони, як мінімум, мають скласти мандат і піти геть з Верховної Ради України. Ну і, звичайно, ті, хто його випустив, теж мають нести відповідну відповідальність. Або адміністративну, або, якщо він це зробив за хабар, то і кримінальну. Скажіть, будь ласка, чому ніхто не говорить за це? Чому ми тільки махаємо пальчиком? Чому ми тільки говоримо «но-но-но»? В умовах війни такого бути неможливо. В умовах війни негайно має наставати сама жорстка відповідальність. Якщо не кримінальна, якщо не адміністративна, то як мінімум він має скласти мандат і Більше не носити ось це високе звання народного депутата України. Не може такого бути, щоб е, в умовах війни, в воюючій країні, ось такі гастрольори, які випадково взагалі потрапили до Верховної Ради України, дозво- дозволили собі ніжитись на сонці, поки наші хлопці мерзнуть в холодних окопах. Тому Коля Оболонський складає мандат, іди геть з Верховної Ради і більше ніколи нікуди не балотуйся. Кончений покидьок і падонок. Дякую, друзі. Тримаємося.